Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі і знову продовжує розповідати історію успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Кар. В сьогоднішньому етері будемо говорити про логістику, міжнародну логістику, логістичні рішення для бізнесу та приватних клієнтів, які допоможуть оптимізувати витрати на, в першу чергу, міжнародні поставки. І е, говорити про це все я буду з моїм гостем Віктор Кравченко, сі і о компанії Gate to U S A. Я вас вітаю, Вікторе.
Вітаю, вітаю слухачі, вітаю, Денисе, дякую, що запросили.
Що, давайте знайомитись. <laughs> Отже, розкажіть трошки про компанію.
Давайте.
Цікава назва. <laughs> Вот, як з'явилася ідея створення, тому вам слово.
Загалом я все своє життя працюю в логістиці. Я навчався в Київському національному транспортному університеті, тому потрапив сюди, в цю сферу, з чітким розумінням, куди я йду і що роблю. От, працював в деяких, в багатьох компаніях на різних посадах. Загалом і після переїзду в США вже прийшла якби така ідея створення своєї компанії для допомоги підприємцям, які знаходяться тут, привозити товари. От, назва компанії з цим пов'язана, тобто Gate to U S, G вісім читається з англійської як Gate, тобто ворота в США. Чим ми намагаємося допомагати, це надійні ворота доставки в США, щоб ми імпортне наше направлення це, це розкриває. Так.
Угу. Окей, зрозуміло. Тоді давайте детальніше. Отже, скажіть, будь ласка, взагалі, які е, можуть бути труднощі, які виникають труднощі у міжнародній логістиці між Україною і США, і як ваша компанія саме допомагає їх вирішувати? І я так розумію, прям е, свіжа явна інформація, це е, так звана е, <laughs> тарифна війна, да, і, або торгова війна, її по-різному називає, е, яку вирішив запровадити нинішній президент е, Сполучених Штатів.
Дуже. Тарифи Трампа – це дуже-дуже актуальна новина. Я думаю, ми трішки пізніше до неї ще повернемося з вами. Відповідаючи на ваше питання стосовно, як, як компанія допомагає, це загалом в Україні дуже розвинута логістика і дуже розвинута логістична сфера. Я бачив, що до вас неодноразово приходять різні колеги з цієї сфери. От. Але специфіка і чим ми відрізняємося від цих компаній, це те, що фізично в нас є операційний відділ, який знаходиться в трьох країнах, які в, в цих доставках фігурують. Тобто це Україна, це Польща і це Америка. І якщо казати про наших колег, відправити товар з України в США не, не, не важко, і це роблять багато компаній. Але всі проблеми з, то, з імпортом, з локальною доставкою і з іншими нюансами, вони всі з'являються тут. От. І цим, цим саме ми, ми відрізняємося, тому що ми фізично тут знаходимося, є фізично люди, є доступ до, до, до всіх інструментів, котрі потрібні для вирішення оперативно питань.
А які саме труднощі? Які труднощі появляються, <laughs> коли приходить до Америки товар?
Да. Е, перш за все, це митні, е, митні питання, тобто це інша країна, тут імпортні, імпортні мита інші, інші правила стосовно, також тут багато є своєї специфіки, є різні органи, котрі контролюють імпорт різних категорій товарів. Забігаючи наперед, там в нас є категорії товарів, котрі користуються попитом саме з України. От, і ці товари підпадають під додаткову сертифікацію або додаткову специфіку загалом, з котрою ми допомагаємо в якості консультації і, і інших питань. Тобто найбільше, це перше питання, тобто стосовно митниці, це складнощі. Інше питання – це стосовно доставки вже локально тут, наприклад, якщо треба, наша специфіка, те, що ми доставляємо, це до фінальної адреси, тобто якщо клієнт знаходиться десь де завгодно на, на, насправді, то ми робимо доставку до, до цієї адреси, будь то негабаритні вантажі, там ми співпрацюємо з, з різними е, компаніями, з різними товарами, ми завжди довозимо це до, до фінальної адреси.
Окей, зрозумів. А ще уточнення, Віктор, а ви сказали найпопулярніші товари.
Да.
Цікаво, які найпопулярніші товари із України в Америку?
Це забігаючи наперед, так. Е, я робив, робив дослідження спеціально до, до цього, е, до нашого інтерв'ю. Е, я робив дослідження як наше внутрішнє по, по нашим товарним категоріям, котрі, з котрими до нас найбільш часто звертаються. Також я досліджував і американську торгову палату, і українську. От. І якщо загалом брати, українська сталь, чавун і труби, вони в лідерах експорту. Наступними пунктами буде соняшникова олія. Це майже сімдесят відсотків всього товарного обороту між Україною і США. І на останні тридцять вже вони розподіляються між іншими товарними групами. І раз, раз ви вже запитали, то е, останні новини Трампа якраз дуже-дуже затрагують це питання стосовно імпорту сталі, тому що на раніше на українську сталь не було ніяких мит, це було е, двостороння домовленість між нашими країнами, і українська сталь возилася без мита, тому ми е, за останні роки дуже-дуже виростали в, в об'ємах, як в тонажу, так і в грошах. Тобто в нас було позитивне сальдо. І, на жаль, після останніх новин воно додає двадцять п'ять відсотків. Тому побачимо, побачимо, як ситуація буде розвиватися далі. От, і подивимось. От. А стосовно товарів, якби, які попростіше, які для нас зрозумілі, це продукти харчування дуже популярні, і вони набирають, набирають попиту. Дуже класно бачити на полках в магазинах українські товари. Є вже декілька брендів, котрі змогли вийти в національні мережі тут, в Штатах. І це дуже класно, молодці, просто гордість бере кожен раз, коли заходиш в магазин. Наступна позиція – це буде одяг, одяг та текстиль по популярності. Наступна – це меблі та декор. Це дуже перспективна ніша. В найбільше, напевно, наших клієнтів якраз займаються меблі та декор. Потім українська косметика. Вона також дуже популярна в маркетплейсах, тому що вона позиціонує себе завжди як органічна, як здорова. Тобто більшість аналогів, скажімо так, саме, саме здорової косметики, вона на, на, набагато дорожча. Та ж сама американська або корейська, саме натуральна косметика, вона дорога. Там багато аналогів є китайської, корейської, котра низької якості, і там ми, звісно, ми не можемо конкурувати, але про це не будемо.
Угу.
Інше – це іграшки. Іграшки з дерев'яні пазли і все, що з фанерою, в общем, такого характеру товари. Паперова і сувенірна продукція. Це заключні рядки в нашому чарті.
Угу. <laughs>
От. Але це все це дійсно популярне і воно дійсно продається дуже класно українськими підприємцями.
Слухайте, ну приємно чути, насправді деякі позиції прямо мене здивували, да? Там як мінімум косметика, якщо з продуктами харчування якось це вже чув, знаю і розказували, то от з косметикою це прям, прям несподівано насправді.
Да.
Окей, друзі, говоримо сьогодні про логістику, про міжнародну логістику, логістику до Сполучених Штатів Америки, і говоримо з Віктором Кравченком, він C E O компанії Gate to U S A.
Да.
А, Вікторе, взагалі, що впливає на вартість, по-перше, і швидкість доставки товарів, і як, можливо, це можна оптимізувати ці позиції?
Загалом на, на вартість доставки впливає в першу чергу об'єм вашого, вашого товару. Тобто, якщо ми кажемо зараз про невеликі партії, тобто, тому що наш, наш фокус якраз він лежить в допомозі малем-, малому та середньому бізнесу. Тобто, якщо ти ще не доріс до контейнерів, якщо ти не можеш собі дозволити ще відправити цілий контейнер свого товару, то ми якраз гарне рішення для такого типу бізнесу, тому що ми приймаємо для морських товарів від одної палети. Якщо це авіа, то ми від п'ятдесяти кілограм вже приймаємо товари для відправки. Щодо ціни, якби ці, на ціну першочергово формує фактор, впливає це об'єм вашого товару, ці параметри. Стосовно термінів доставки, в нас є декілька варіантів. Загалом війна внесла корективи в ланцюжок доставок. От і зараз все працює доволі гарно і доволі стабільно. От, але все одно є нюанси, типу наших польських колег-фермерів, котрі час від часу їм, їм буває скучно, і вони, вони починають приймати російські рублі на, на свої рахунки і, і становлять проблеми нам на нашому кордоні. От, і в таких випадках тут це, це дуже впливає на терміни доставки.
Ага.
От. Але загалом є два маршрути, один через Польщу, інший через Германію. Це якщо про море казати, там в термінах морська доставка займає там біля місяця, якщо через Німеччину, і два місяці десь, якщо через Польщу. Якщо ми говоримо про авіа, то це біля десь десяти днів, і ваш товар вже в Америці на складі Amazon чи на, на якомусь іншому, на іншій площадці.
Ага.
О.
Ви згадали про Amazon, от я тоді теж хочу запитати у вас, в принципі, такий же ж один із ключових, мабуть, майданчиків торгівлі.
Да.
Як ви працюєте з ним, як допомагаєте підприємцям працювати з цією платформою?
Да, Amazon, Amazon вирішує найголовнішу проблему для, для клієнтів – це пошук, кому продати. Тобто він відповідає на це питання. Так як це найбільша площадка, більшість американців не йдуть в Google за, за товаром, вони йдуть в Amazon. От, тому, тому це питання вирішується, кому продати. От, але умови виходу на Amazon, вони стають все більш жорсткіші. Amazon стає більш жадний. Він дуже, дуже жадний. І він кожен рік додає, додає всякі комісії, фі і проче, це, і забирає гроші в наших, <laughs> в наших підприємців. Так. Ми загалом працюємо вже більше п'яти років з підприємцями, котрі там продають. Тобто, чим ми допомагаємо? Тим, що ми маємо експертизу, ми можемо десь підсказати, десь направити. Це перше питання, як ми, як ми це допомагаємо. А інше – це ексклюзивно для наших слухачів. Хочу сказати, що ми запускаємо нову послугу.
Е, Ми е, об'єдналися з нашими клієнтами та друзями. Це активні Amazon-підприємці, котрі вже на цій площадці з двадцятого року. Вони активно там продають з українським підприємством. Тобто в них в Дніпрі підприємство, і вони продають на Amazon. От. І ми з ними об'єдналися і зробили таку круту послугу, як аналіз вашого товару. Вони аналізують конкурентів, вони аналізують нішу, вони аналізують відгуки ваших майбутніх конкурентів. І на основі цих відгуків можна зробити якісь для себе зміни в товарі, в упаковці. В общем, вони дають дійсні прикладні поради, котрі можна використовувати для свого бізнесу. Так, і е, акція для наших слухачів та глядачів – це буде сто п'ятдесят доларів знижка на цю послугу. От, і, і ми таким чином ми, ми хочемо долучитися і піднімати український експорт все більше і більше. Amazon дуже складна площадка, але якщо ми об'єднаємося і допоможемо один одному, то краще, краще заплатити за чужий опит е, і вийти швидше.
Угу. Не набити е, гулі, які вже набили попередники, насправді.
Да, да, вони вже, вони вже це зробили, тому що... <laughs> Да.
Угу. А, Вікторе, скажіть мені, будь ласка, не дивлячись на геополітичні, економічні події, які відбуваються у світі зараз, в цілому вихід на ринок США та Канади для українських підприємців дійсно є перспективним? Тобто е, треба, і наскільки він там умовно перспективний зараз, або а, і чи буде перспективним, там, не знаю, умовно через рік, чи взагалі можна спрогнозувати з урахуванням певних нюансів, що яка ситуація буде найближчим часом?
Так. Загалом американський ринок, но в нього найбільш розвинута культура споживання. Тобто не в одній більше країні світу немає такої культури споживання, як тут. Люди тратять свої гроші на штуки, котрі їм майже ніколи не потрібні. От, е, <laughs> да, це смішно для нас, для, для, особливо для українців, котрі е, двадцять другого року біжали з одним портфелем, от, е, і все своє життя в цей портфель запихували, то американці живуть по, по іншим якби, канонам. Тратили гроші, тратять гроші і будуть тратити сто відсотків. Тому в плані якби, ринку збуту Америка була і буде найбільш відкрита і найбільш легка для пошуку свого клієнта. Тому що коли я спілкувався з американськими колегами, наприклад, вони казали, що неможливо привезти якийсь товар, котрий тут не можна продати. Що, що завгодно можна тут продати. От, стосовно мит, якби, і цієї політики, котра зараз ведеться, Тут двояке, звісно, питання, але двояке я маю на увазі в плані перспектив України і США, але загалом я читав вчора і сьогодні те, що каже наша міністрка економіки. Вона вже відреагувала в Твіттері на, на ці новини. Вона сказала, що після цієї новини, якби там була сноска, що е, всі країни можуть якби піти до Америки і спілкуватися стосовно коре-, корекції або там якісь змін цих мит. Ось, <clears throat> американські ці, ці мита були введені для захисту американської економіки, якщо у вас від'ємне сальдо. В нашому випадку між Україною і США для США це позитивне сальдо, тобто у нас там один і вісім експорту на один і три імпорту. Тому для Америки ми позитивно, і я гадаю, на, на сам, що вони відмінять. Ну і загалом десять відсотків це для нас, ми, ми в мінімальну когорту потрапили, тому я думаю, що вони або понизять, або відмінять. Це, це не буде довго. Як то кажуть, найкращий час був посадити дерево був п'ять років тому, наступний сьогодні. Тому завжди, завжди актуально.
Зрозуміло, Вікторе, а ви назвали у вас топ, топ, скажімо так, української продукції, а все ж таки, от, ну, от вже, що б ви порадили, да?
Да.
От, наприклад, підприємці ще от роздумують, от реально, яку от все ж таки вибрати, який напрямок найперспективніший на даний момент або на найближчий рік із всіх тих топових напрямків, які в результаті ви говорили?
Я гадаю, що це все-таки меблі та декор. В нас дуже користувалися попитом наші вікна. Як би це дивно не ка-, <laughs> не здавалося, але наші вікна в нас роблять, вони дуже популярні.
Вікна за тисячі кілометрів вести вікна?
Да.
Мгм.
Да. Везуть, везуть, і дуже багато везуть. І во-, це дійсно популярно, тому що наші вікна набагато кращі, ніж тут.
Мгм.
Е, да, в нас навчилися деякі товари, в нас навчилися дійсно гарно виробляти, і ми, ми це починаємо розуміти, як загалом в, в цілому, якби ми починаємо розуміти і цінити нашу країну і те, що в нас є, тільки після того, як ми її покинули. Тому що, я думаю, багато ви бачили і в, в Інстаграмі, і на інших площадках, що люди там про медицину, про Монобанк і про, про інші багато речей дуже позитивно і з ностальгією відгукуються.
Мгм.
Таке ж саме з товарами, тобто ми реально недооцінюємо якість наших товарів. Косметика наша дуже гарна, вона може конкурувати з корейською як по ціні, так і по якості. Наші меблі та декор дуже гарні, вони можуть конкурувати. Це не мас-маркет, тобто потрібно знайти свого клі-, клієнта. Є таке поняття, як product market fit, тобто от треба знайти свій товар, котрий, тобто ваш товар може успішно продаватися в Україні, наприклад, і в Європі.
І якщо ви хочете вийти далі і розширити свої горизонти, от, е, не факт, що саме цей товар, котрий ви зробили і котрий має успіх в Україні і в Європі, саме в такому вигляді він буде продаватися гарно в, в США. Тому що є культурна, е, м, треба поправляти під культурне, під, е, під стиль є, котрий тут.
Менталітет
А, да, інтер'єр, е, смаки і так далі. Тобто це, це, наприклад, е, в тому числі е, наша послуга, котру ми зараз запустимо, е, тому що ми, м, наші, наші друзі, вони як активні, в них своє підприємство, вони знають, якби вони свої товари е, змін-, змінювали, тобто вони будуть підказувати от, і направляти, як, е, як зробити товар так, щоб він тут точно продавався.
Окей, зрозуміло. Слухайте, цікаво. Насправді, друзі, сьогодні говоримо з Віктором Кравченком, C E O компанії Gate to U S A. Говоримо про логістику, міжнародну, звісно ж, логістику до Сполучених Штатів Америки. Вікторе, реально дуже цікаво, можна ще довго говорити, але останнє питання поставлю. Ем, взагалі, які плани на майбутнє вашої компанії? У вас, можливо, там розширити перелік послуг, можливо, ще якісь нові ринки, можливо, нові континенти?
План, е, головний і най-, наймасштабніший – це стати номер один на цьому напрямку. Тобто <clears throat> я знайшов свою нішу, я зрозумів, е, що мені цікаво саме цей напрямок. Я бачу велику перспективу в, в українському експорту. Я хочу пропагандувати його, я хочу, щоб він ріс, і хочу бути, е, учасником цього росту, тому що, по-перше, експорт – це завжди підтримка економіки, це повернення валюти в нашу країну, це сплата податків і так далі. Тобто я, я такий, е, фанат, фанат, е, фанат експорту. Тому наші най-, найближчі плани – це, це стати номер один, так, щоб при, при слові якби, е, доставка в США зразу була наша компанія асоціація. От. І ми, ми тільки починаємо в цьому напрямку рухатись, але все далі ми будемо намагатися робити це більш креативно і, я б навіть сказав, більш агресивно. От, тому я надіюся, що наші слухачі та глядачі ще, ще мене побачать та почують, от, і, і будуть посміхатися і казати, да, у цього хлопця все вийшло. <laughs>
Слухайте, ну я тоді можу тільки побажати вам, щоб дійсно все вийшло. Перш за все заслуговує на повагу те, що ви дійсно, мені сподобалося, що буде пропагандувати укра...
Да.
цікавість до української продукції. Оце прям дійсно круто. Тому вам сил, наснаги, дійсно робіть все можливе, щоб українці, українські підприємці мали успішну можливість, да, продаватися за кордоном, заробляти, заробляти для України, платити податки для України, ну і в тому числі популяризувати Україну.
Дякую.
Тому е, хай у вас все вийде дійсно.
Да. Дякую дуже.
Ну що ж, друзі, ось така у нас сьогодні була бесіда. Віктор Кравченко, сі і о компанії Gate to U S A, говорили про е, логістику, е, міжнародну логістику, логістику до Сполучених Штатів Америки. І на цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.
Дякую.